Вітаю, шановні! Подивимось, що нам приготувала роздача PS Plus Essential у грудні. Ігри будуть доступні з 3 грудня. Не забудьте додати ігри до вашої бібліотеки і поставити лайк та підтримати канал підпискою. А я вдячний тим, хто підтримує канал фінансово, а саме Чугайстер, Роман Янішин, Вадя Сінічук, Костя Слайд і Василь Голяс. Дякую, завдяки вашій підтримці регулярно виходять відео. It Takes Two. Це справжній хіт, кооперативний пригодницький платформер, який вразив гравців своїм інноваційним дизайном рівнів та проникливим сюжетом. Гра вже колись була у бібліотеці Екстра, але тепер ви можете отримати її у власну бібліотеку. У центрі історії подружжя Коді і Мей, які через магічне втручання їхньої доньки, яка боїться їхнього розлучення, та за допомогою дивакуватої книги перетворюються на ляльок. Гра поступово розкриває їхні проблеми у стосунках, і цей процес тісно вплетений у сюжетні події. Кожен рівень дарує нові механіки, що постійно змінюють ігролад. Від платформінгу і вирішення головоломок до захопливих міні-ігор та інших інтерактивних елементів, які вимагають злагодженої роботи двох гравців, а іноді і запеклого протистояння. Чудово реалізована різноманітність ідей утримує увагу протягом усього проходження. Ця гра просто не дає вам занудьгувати ні на хвилину з усіх близько 12-15 годин проходження. Платина середня і потребує завершення всіх міні-ігор та виконання певних специфічних дій на рівнях. Треба бути уважним, щоб нічого не пропустити. На щастя, міні-ігри такі прикольні, що ви будете намагатись знайти їх всі. It Takes Two стане чудовим вибором для пар, друзів чи родинного кооперативу, адже гра майстерно поєднує веселощі, емоційність і творчий підхід. Якщо ви досі в неї чомусь не грали, настав час, знайдіть когось, познайомтесь, одружіться, зробіть що завгодно, але пограйте нарешті в цю гру. Можна навіть з другом. Aliens Dark Descent. Гра поєднує елементи тактичного екшену та виживання у реальному часі, створює напружену атмосферу, властиву всесвіту чужих. Гравець керує загоном морських піхотинців, які намагаються вижити на колонії, зараженій ксеноморфами. І так, це однокористувацька гра, тому не плутаємо її з кооперативом про чужих. Ігролад вимагає ретельного планування та швидких рішень у критичних ситуаціях, створюючи відчуття постійної небезпеки. Хоча гру критикують за повільний темп, але відмічають стратегічну глибину та чудову передану атмосферу. Середній час проходження близько 20-25 годин, але для здобуття платини потрібна значна наполегливість. Завдання вимагають завершення гри на максимальній складності та детального дослідження всіх аспектів. Платка важкенька. Гра підійде для тих, хто цінує напружені тактичні ігри з елементами виживання і атмосферу франшизи чужих. Темтем. Гра пропонує дослідження шести островів архіпелагу, де гравці ловлять істот під назвою Темтем. Ну, ви зрозуміли, нічого подібного ми ще не бачили. Істот, звісно, розвивають і використовують у боях. Основний акцент зроблено на ПВП, які вимагають ретельного вибору команд і тактичних рішень у кожному поєдинку. Що говорить про те, що гра має онлайн і дозволяє грати вам разом з друзями.
Отака MMORPG, ні разу не покемони. Самі ж гравці відзначають брак різноманітності в ендгеймі, хоча в цілому вона отримала високі оцінки за механіку і інтерактивність. На Metacritic оцінка така сама, як в Stalker 2. Гра може зайняти прірву годин, бо розрахована на спалення вашого часу. Для отримання платини потрібно завершити всі досягнення, знайти рідкісних темтем і брати участь у рейтингових боях. І вона, звісно, важка, бо психіка такого не витримує. Темтем буде цікава фанатам ігор з типажем покемонів і судовими позовами від Nintendo.
Відбитим наглухо.
Роздачу робить виключно It Takes Two, яку пограли більшість старих гравців, але для тих, хто не грав,
Це скарб.
чужі мене не дуже цікавлять, а Темтем не мій типаж. Тому виключно за It Takes Two ставлю плюсик з натяжкою, чисто по блату. А що думаєте ви? А з вами був Lucky Sun. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.